Кальян, а, и он такой вот сидит разваленный, и начинается под музыку, значит, какая-то женщина по нему там вот так вот она ползает, как змея <laughs> просто, и вот так, и вот так. И она такая встает, махнула этим платьем, цепляет этот кальян, значит, вспыхивает это платье, и вот такое, и она удаляется. Он вообще, у него не дернулась ни одна мышца лица, ничего. Он так как сидел, вот так, Рыжик, мы и живем.
Головний герой цих спогадів Ахави – король нічного життя Києва початку двотисячних Артем Мілевський. Динамівець на піку своєї кар'єри буквально сипав грошима. За одну ніч якось оплатив чек на сімнадцять тисяч євро. А міг протринькати в казино і п'ятнадцять тисяч за один вечір.
Там рулетки ж как, там все быстро. Бах-бах, красный, черный, зеро, соседи, щух-шух, это все растаяло, короче, эти фишки, смотришь. Финиш. За минуту, за две можно все слить, да? На базу поехал утром. Открыл, открылся, зашторился, за-, короче, открылся окошко. Все, поспал. Проснулся, обдумал еще раз. Думаю, не, надо пойти отыграться.
А загалом на розкішне життя Мілевський витратив близько дванадцяти мільйонів євро.
Ну я ж не програв їх у казино, я їх прогуляв, витратив на речі, на всякі походи, на ен бе а і хокей, завжди і всюди сидів на найкращих віпі місцях. Я витрачав на те, щоб кайфувати від життя, але я завжди залишався людиною.
Футбольна зірка переживав бурхливі романи і часто опинявся на перших шпальтах таблоїдів. Артем не приховує, у стосунках того часу постійно зраджував своїм партнеркам.
Ну, мне тяжело с одним человеком, я вот так скажу. Если мне с одним тяжело человеком тяжело так постоянно быть. То есть, ну, это как разнообразие, знаешь, как, ну, не знаю, как это объяснить правильно.
Это что? Это распущенность или что это?
Чего это распущено сразу? Распущено.
Попри статус затятого холостяка, кілька років тому Мілевський навіть замислився про батьківство.
Мені здається, якщо так далі триватиме, то я піду шляхом Кріштіану Роналду. Мені спочатку це як жарт казали впродовж уже років п'яти, всі підколювали, навіть коли я в стосунках був, мені дівчинка говорила: все ясно, ти, мабуть, від сурогатної матері будеш мати дітей. Я кажу, не знаю, як вийде, але може бути все.
Перші серйозні стосунки, розповідає Мілевський, у нього були аж у двадцять три роки. Мова про роман із Валерією Крук, більш відомою як телеведуча Кульбаба. Її футболіст називав своїм ідеалом жінки.
У нее отличное чувство юмора, и она очень душевный человек, который понимал меня во всем. То есть даже недавно виделись в супермаркете, просто обнялись, и она там уже с молодым человеком, поэтому так обнялись, но все равно душевное тепло.
Однак ця лавсторі добігла завершення.
То мы нормально разошлись, мы друзья, и я же говорю, даже сейчас мы встречаемся, Мы с улыбкой всегда на позитиве, то есть есть о чем вспомнить, есть о чем поговорить. Ну, мы как-то разошлись и разошлись, у нас не было никакого скандала. Ну, вот мы как сошлись, так вот, так и разошлись.
До слова, Кульбаба згодом зав'язала стосунки із ще одним динамівцем – Олександром Яковенком.
Я была трижды замужем и все еще впереди. Я за то, что сколько раз предлагают, если есть любовь, то нужно выходить. Тем более э, в современном законодательстве уже штампы в паспорт никто не ставит, просто выдается свидетельство. Поэтому, девочки, всем вот, кому предлагают, выходите. По любви, конечно.
Чи плануєте ви весілля? Можливо, хочеться весілля теж десь ще на якомусь іншому екзотичному острові?
Рано, рано еще спрашивать такие вопросы.
До речі, Валерія Крук досі разом з Яковенком-молодшим, який по завершенні спортивної кар'єри став футбольним агентом. А про Мілевського теж досі дуже тепло відгукується. І розповідає, була дуже здивована, наскільки в особистому житті Артем відрізняється від екранної картинки.
Для меня было огромным э, очарованием узнать, что он на самом деле другой. Он очень добрый, просто он очень закрытый, мало кому открывает душу, и поэтому его мало кто знает, какой он человек на самом деле. У него очень сложный характер, но как друг, как э, друг, приятель, он, наверное, ну, мало, мало можно найти кого-то лучше.
Також у Мілевського були стосунки з віце-міс Україна дві тисячі Оленою Щербань, яка також увійшла в десятку найкрасивіших жінок планети на конкурсі «Міс світу». Якийсь час вона розвивала свою кар'єру в моделінгу, а згодом перейшла у психологію та сексологію. Олена доволі популярна у соцмережах. В Інстаграм, до прикладу, на її сторінку підписані шістдесят сім тисяч фоловерів. Серед колишніх дівчат Мілевського багато гучних імен. Артем не приховує, що мав стосунки навіть із заміжніми жінками.
Я об этом же не знал, что у него там, там муж или что-то еще. Правильно? Это же дело, дело человека. Если ты с кем-то встречаешься, ну, ты сама должна понимать, там, надо на тебе это или не надо. Но если ты идешь на это, ну, значит, надо.
Свого часу екс-зірка «Динамо» наробив чимало галасу у медіапросторі, розповівши про нетривалий роман з теперішньою пропагандисткою – путіністкою Тіною Канделакі. Щоправда, їхній ем, зв'язок був ще задовго до російського вторгнення.
По молодості було багато з ким. Конкретно, так чи ні? Так, але це було давно, після чемпіонату світу ще. Вона приїжджала знімати найрозумніший до Києва. Як мені розповідали, вона сиділа з подружками в ресторані, запитала, хто зараз наймодніший футболіст, попросила номер. А я чесно знав тільки, що є Тіна Канделакі, але навіть не знав, як вона виглядає. І тут дзвінок з незнайомого номера. «Привіт, це Тіна Канделакі». Я відповідаю, що з того? Загалом розмова не пішла, але потім ми списалися, кілька разів побачилися і поспілкувалися.
Зараз Канделакі активно підтримує війну проти України. З червня дві тисячі двадцять другого ця путіністка разом із чоловіком та двома дітьми перебуває під персональними санкціями США і Канади. Якось Артем зізнався, що його кент Алієв завадив залицянням до Даші Астаф'євої.
Тоді Алієв наламав дров. Ми сиділи з Астаф'євою в холі готелю, година п'ята ранку, а він приїхав і давай заважати. Міля, відвези мене додому. Все і накрилося.
Через багато років імена Мілевської і Астаф'євої будуть знову фігурувати поруч. Але цього разу у контексті гучного і дещо дивного скандалу. На початку повномасштабного вторгнення Даша допомагала готувати їжу для воїнів Збройних сил України. Мережу облітали кадри, як вона у величезних об'ємах чистить картоплю. І ось одного разу в ресторан, де волонтерила екс-зірка Плейбой, прийшов Мілевський і нібито вимагав кілька безкоштовних порцій супу, за що Астаф'єва його вилаяла і прогнала. Утім, у колишнього футболіста своя версія подій. Розповідає, що намагався роздобути їжу для тероборонівців, які тоді жили в тому ж будинку, що й Мілевський.
Э, говорю, вот тысяча гривен, типа, Даша, типа, мол, туда-сюда, типа, ну. А у них был такой большой казан такой, большой казан, и они суп разливали. То есть они разливали всем суп. Говорю, можно шесть супов просто один, одним черпаком налить? Как налетели, <laughs> как налетели на меня за этих шесть супов. Я говорю, ё-моё. Короче, как, как налетели такие, я говорю, все, спасибо, кушайте, кушайте сами.
Та повернемося до романів колишнього форварда «Динамо» та збірної України. З дві тисячі дев'ятнадцятого футболіст зустрічався з киянкою Мілою Омельченко. Про обраницю форварда було відомо небагато. Полюбляє подорожувати, активно займається спортом. Їхні стосунки протривали два з половиною роки, а згодом Артем перебрався на історичну батьківщину. Там під час виступів за «Динамо Брест» з головою поринув у стосунки з дівчиною на ім'я Валерія, яка володіла брендом жіночого одягу «Графіт» і салоном краси «Б'юті Лаунж» у столиці Білорусі.
Это мой салон, моя полностью идея, моя мечта в какой-то момент в жизни моей.
Твой? Все сама это все?
Все сама, да, и дизайн, и ремонт, и, и пол помою, если надо. <laughs> Все сделаю.
Кент, Кент участвовал?
Кент, нет, с Кентом мы еще не, не знакомы.
Не. А, уже.
А звела їх доля в караоке, любов до яких, вочевидь, Мілевський досі зберіг.
Да?
Заходит, да, так вот, знаешь, раз, раз одной ручкой, потом второй.
Весь на этом? В пиджачке, да, наверное, как-то?
А, нет, он был рубашку в клеточку, джинсы и высокие ботинки на шнурках.
А, а чё?
Ну вот он заходит и сразу на барчик, знаешь, а у нас столик.
Вот мне, да.
Вот, и смотрю, Егор такой, ну, кто-то, кто-то там знакомый и так далее. Я даже не знала, что он футболист.
Через місяць Артем і Валерія знову випадково зустрілися і спалахнув роман на кілька років.
Случайно увиделись, вспомнили друг друга, но не вспомнили откуда. Знаешь, бывает такое, что лицо знакомое, да, а как бы откуда ты человека помнишь, как бы особо, может, и не помнишь.
Ага. Типа вот такие.
Он такой подходит, а можно вас на танец пригласить?
И что, даже пер... Даже подожди. Куда? Да заканчивай, никакой танец, ты что?
Представляешь, зная его сейчас.
А ще Артем швидко знайшов спільну мову із сином Валерії від попереднього шлюбу.
Мы, ну, с ее, с ее малым, ну, то есть с Валерией, да, опять Валерия, которая была, да, в Минске.
Да.
Мы очень нормально общались, он замечательный вообще человек у нее и очень скромный. Поэтому мы вообще очень нормально ладили.
І, схоже, Валерія була першою жінкою, з якою затятий холостяк Ігор Віса був готовий піти під вінець.
Чуть-чуть не хватило, наверное.
Девушка, с которой у тебя были отношения в Беларуси, ты думал, чтобы сделать ей предложение, да?
Да, но немножко...
И что тебя остановило?
Немножко не дотерпела, наверное, немножко этот, чуть накосячил. И, ну, я, я, и получилось, что уже это было не актуально.
Она?
Зараз Артем перебуває у стосунках із дівчиною на ім'я Міла. Про неї теж відомо небагато. Не дуже активний профіль в інстаграмі, менше чотири тисячі підписників. Час від часу пара ділиться фотографіями із відпочинку або побутовим контентом. А нещодавно сорокарічний форвард струсунув медіапростір, опублікувавши світлину із перснем для заручень на пальці Міли. І підписав: якщо навіть Кріш наважився, то ми зобов'язані, натякнувши на освідчення португальської суперзірки Джорджині Родрігес. Тож, схоже, не за горами весілля, хоча достеменно важко сказати, чи це справжні заручини, чи бажання трохи підігріти інтерес.